Мирне небо Польщі. Майже рік я знаходжусь під мирним небом Польщі. Бажаю всім доброго дня. Я Людмила. Знову з вами хочу поспілкуватися. Дуже скучаю за Україною, за українцями. І дивлячись на це небо, подивіться, яке воно мирне, яке воно чисте. І я вам зараз покажу, летить просто літак. Мирний літак летить над мирним небом Польщі. Коли вже в нас так буде? Просто моя мрія, хочу, щоб це сталося скоріше. Тому що два роки майже я тільки чула ракети, шахеди, а хочеться, щоб було тихо і мирно. Сьогодні неділя, і ми бачимо з вами, я зараз прогулюючись, поруч знаходиться тут е, е, костел. І подивіться, скільки багато машин. Е, люди приїжджають на службу, приходять. І спочатку я взагалі була здивована, тому що у нас в Україні такого немає. Молоді е, батьки із дітьми, навіть немовлятами, ідуть у церкву на службу. Я також з тих пір, як мій син полетів на небеса, спілкуюся кожного дня з Богом, дивлюся на те небо, шукаю очі мого синочка, щоб побачити. Зараз дуже багато матерів у нас в Україні, таких як я. І недаремно, коли Ютуб у мене запитав е, назву, написати назву вашого каналу, е, мені захотілося назвати цей канал «Справжні моменти життя». А коли запросило псевдонім, який написати, я написала «Краса природи», тому що хочеться постійно любуватися природою, не дивлячись ні на що. Життя продовжується, я по-новому вчуся жити, по-новому вчуся спілкуватися.
Спілкування дається дуже складно, дуже важко. Ходила до психологів, працювали зі мною і психологи, але не було того впливу на мою свідомість, щоб усвідомити саме, що ж таке трапилося в нашому житті, чому наше життя розділилося до і після, тобто життя до війни, і мрію, щоб скоріше було це життя після війни. А наше життя і ще й таке життя в квадраті, тобто життя до того, як ми жили з сином, і життя після того, як наш син полетів на небеса. Це дуже складно, але це дійсно ось такі справжні моменти. І начитавшись мудрої книги, я розумію, що мій син, напевно, точно би не зрадів від того, що я постійно плачу. Але життя продовжується. Колись я з ним зустрінуся на небесах і розкажу йому про все-все. Я думаю, що він і так бачить це все. Тож мріємо про мир і милуємося природою. Я все ж таки вже в очікуванні весни, в очікуванні тих е, кращих справжніх моментів, це коли пробуджується природа. Не дивлячись на всю красоту природи, та що зараз є, все ж таки ми очікуємо завжди весну, тому що разом з весною пробуджується і наше з вами життя. Дивишся на ці рослинки, коли з'являються бруньки, і розумієш, що приходить нове життя майже разом з природою, тому що ми спостерігаємо, як розпускаються листочки, як починають квітнути квіти, як сонечко нам дарує все більше і більше теплі промінчики.
І ми з вами розуміємо, що оці промінчики сонця, кожен із нас хоче, щоб вони стали яскравішими. Сподіваємося, що скоро буде перемога. Дуже молюся і сподіваюся, що більше ніхто не загине в Україні, що кожен син України повернеться додому і мама плакати за ним не буде. Дуже складно про це говорити. І далі я хочу продовжити трішечки ту подорож. Я вам говорила, розкажу про ті доріжки, не тільки шляхи життя, а і доріжки, якими е, я зараз проходжу. І шукаю скрізь позитив. От мені би хотілося налаштуватися на позитив і, можливо, навіть мамам, таким як я, також допомогти налаштовуватися на позитив, тому що ну, у тих же психологів допомоги і відповіді у таких страшних випадках знайти неможливо. Тобто інформація сприймається, сприймається негативно чи, напевно, не негативно, а вона просто не сприймається і все. Тому я зрозуміла, що робота з психологами це не принесло мені допомоги, не принесло користі. Треба налаштовуватись на життя, вишукувати оті справжні моменти, які допоможуть мені бути гарною мамою, гарною жінкою для чоловіка, гарною бабусею. Хочу повернутися до життя і бачити всі красоти життя і спостерігати за небом і розуміти про те, що саме м- життя існує не тільки на землі, а й на небесах, і поєднати своє життя, власне, із е, тим життям, що там є, тому що воно для мене вже нероздільне, як будь-яка мама, яка втрачає дитину, вона потім розуміє, що цей зв'язок з дитиною є все життя, він просто нікуди не подівається.
В подальшому я вам ще буду розказувати про те, як ми влаштувалися тут жити. Ну, перш за все, мені хотілося би іще і подякувати людям, які мені допомогли в цьому. Тому що оцей крок покинути домівку і кудись поїхати, він був е, дуже складним. Перш ніж поїхати в Польщу, а чому в Польщу? Зараз іще поясню, чому саме в Польщу. Ну, отак, тому що Польща поруч біля України. І коли ми їхали сюди, мої думки були такі, що ось е, тільки у нас перемога, зразу ми повертаємося додому, і ось вона, Україна. Ми туди заїжджаємо, і я просто нашим хлопцям, нашим воїнам, самим найсміливішим у світі воїнам, просто готова цілувати їхні ботинки, навіть не тільки руки, і зустрічати їх з квітами. Ось таке воно життя, воно є складним, але одночасно це життя є. Тому ось зараз я тут ходжу, десь знайду свого чоловіка, він також вийшов на прогулянку. Зараз ми з ним зустрінемося. Я пішла, бо все ж таки вирішила розказувати про Польщу для початку, коли приїду додому, коли буде перемога, то перш за все, як я й мріяла, потрапити до своїх клумб, тому що маю о, ну, десь триста кущів роз. І ці рози, ну, можна сказати, як діти мені. Чому саме так багато роз? Також хочу пояснити. Багато роз маю, тому що мій син дуже любив квіти. І він прищепив оцю любов. Я також любила квіти, але е, з розами вони колючі, не дуже так я дружила. А, а потім, коли сина не стало, я зрозуміла, що я повинна щось робити для нього, для того, щоб він на небесах побачив саме ось цю красу. Я шалено почала купувати і саджати рози, тому що е, перші рози, які з'явилися у мене, то то купував син, також купувала е, гарні рози, е, кущі роз, донька. І мені це дуже приємно. Тому моя мрія, приїхавши додому, То я е, буду дбати про свої рози. Знову летить літак. От кожного разу, як летить літак, кожного разу я дивлюся на те небо. Я мрію про те, що у нас також скоро під нашим мирним небом України також будуть літати літаки. Зараз ось я йду по цій дорозі, де їздять автобуси. Хочу вам показати, якщо в цей час буде їхати автобус, що тут їздять електричні автобуси. Тобто, все ж таки, хотілося б, щоб і в нас в Україні з'явились такі не електричні автобуси, ну так, напевно, вони на електричні все-таки називаються автобуси, тому що вони працюють не на бензині, а мають електричний двигун, напевно. Тому, коли проїжджає автобус, викидів немає. І все ж таки в Кракові дбають про більш чисте повітря. Хотілося б, щоб і в нас так було, щоб у нас також дбали про чисте повітря. Зараз ось ми проходимо, проходимо з вами і ще біля кущів барбарису. Подивлюся, чи немає бруньок на ньому. Бруньок. Ні, вже є. Он дивлюся, дивлюся, є бруньки. Вон червоніють бруньки разом із ягодами. Коли дивишся ось на ці дерева, які очікують тепла, очікують, що скоро і в них бруньки розпустяться. Зараз подивлюся, чи тут ще не розпускаються бруньки. Берези, дивіться, які декоративні берізки є. А ці ягодки барбарису також красу нам дають. Хотіла ще раз показати вам, як буде летіти літак. Але щось літаки тут будинки е, дуже високі, і тому е, літаки ті, що пролітали, я їх не бачила, тому що тут літаків літає багато. І зараз хочу побачити свого чоловіка, де він десь тут Він повинен уже мене чекати. Піднімуся по цим східцям і буде мені видніше, де він знаходиться. І ще вам хочу показати про ландшафтний дизайн трішечки. Ви знаєте, поляки не шкодують грошей на рослини на прибудинкових територіях, от по всій Польщі. Навіть коли ти їдеш просто по будь-якій дорозі, і там присутні скрізь квіти. Ось дивіться, які ялівці тут чудові. Оце скоро спіреї будуть випускати свої бруньки і листочки. Те, що тут дуже багато зелені, все зелене, і взимку зелене. Тобто перевага велика надається хвойним рослинам. І коли йдеш біля будь-якої прибудинкової території, то все зайнято рослинами. І це дуже гарно. І зараз ось я підходжу до куща і бачу, що біля цього куща вже дуже видно бруньки. Так, ось бачите? Ось, ось, ось. Ось ці бруньки, які скоро стануть зелененькими, тому що вони набухнуть і будуть розпускатися листочки із цих брунячок. Так, і ми з вами бачимо і далі вони які будь-які біля будь-якого будинку. Немає таке, щоб земля була пуста. Просто зараз ці проміжки ось між деревами, між кущами, начебто вони пусті, але насправді ні, вони е, е, скоро е, ці гілочки стануть більшими набагато. Це їх постригли, вони пострижені. Тому саме ось е, є такі проміжки начебто. А насправді, ось бачите, як роблять. Ось отак іще проміжки. Ось поїхав електроавтобус. Бачите, який зелений автобус. Такі автобуси тут їздять, що саме не забруднюють атмосферу. І гуляючи по Кракову, ось я хочу показати іще такі кущі на прибудинкових територіях, тому що тут якось так будинки розташовані поверхами. Ось оце нижче іде, то вище іде вулиця. І тому піднімається. Далі ми бачимо по східцям, наче ще вище піднімаються будинки.
Ось дитячі садочки. Я хочу сказати вам про те, що тут, де я ходжу гуляю, то кожного разу я чую дуже багато української мови. Тобто тут знаходиться багато наших українців. Пізніше я вам покажу, де ми мешкаємо, де мешкають українці в Польщі. Ви, ті, хто збереться їхати в Польщу, будете розуміти, де саме вам можна буде жити. І ще, так як я обіцяла, розкажу вам і про медицину в Польщі. Також хочу сказати, що я зовсім не погоджуюся із думками тих українців, які говорять про те, що погано знаходитись в Польщі, що поляки нас ображають. Ні. Натомість я це на двісті відсотків заперечую і хочу сказати, що все життя буду вдячна Польщі за цей рік, що ми тут живемо, я жодного поганого слова не зустріла. І відносно медичних закладів, то я вам скажу, що медичні заклади нас тут просто дуже гарно приймають. Лікарі, медсестри, хто там знаходиться, кожен із них надає нам допомогу. Жодного разу ніхто не сказав, чому ми тут, чому ми цієї допомоги хочемо. І ось я вже майже прийшла і постійно дивлюся на оцей кущ. Просто милуюся постійно кожного дня оцим кущем піраканти. Все думала посадити такий кущ вдома, але на ньому є колючки такі, і тому я не ризикнула саме посадити, щоб бо рози є колючі, а тут ще піраканту, думаю. Але ця піраканта, щоб ви розуміли, оце з літа отак стоїть. Спочатку вона квітла, а потім з'явилися оці ягідки. І ці ягідки є постійно, отак всю зиму. І листочки є, кущ стоїть зелений. На сьогодні я хочу вам сказати до побачення, до наступних зустрічей з вами. Бажаю вам всім міцного здоров'я під мирним небом України.